Сполучені Штати Америки зняли санкції з білоруської авіакомпанії «Белавія», заявив спецпредставник президента США Джон Коул, який прибув з візитом до Мінська, повідомила прес-служба Лукашенка. Також, за його словами, США дуже хочуть нормалізувати відносини з Білоруссю, цитую його Белта. Крім того, він нагадав про телефонну розмову Трампа з Лукашенком, коли лідер США був в літаку на Аляску перед зустріччю із російським терористом Путіним. Зняття санкцій з Белавія, про яке ми зараз на цій зустрічі оголосили, це тільки початок, додав він. Натомість знаємо, що білоруський диктатор Лукашенко звільнив 52 в'язнів. Вони вже перетнули білорусько-литовський кордон, повідомив президент Литви. Також президент Литви уточнив, що серед них, тих, кого звільнив Лукашенко, було шестеро литовців і є громадяни Великобританії, Латвії, Польщі, Німеччини та Франції. Також він подякував Сполученим Штатам Америки та особисто Трампу, тут цитата, за їхні постійні зусилля щодо звільнення політичних в'язнів. Лукашенка чи інші представники Білорусі наразі подібні повідомлення щодо звільнення в'язнів взагалі не коментували.